Привіт-привіт. Прийшло прохання зняти, як пінпойнтери реагують на протипіхотні міни. У нас є PMN-2 і PMN-1. Квест. Простенький квест. Включили. От, тут нічого нема. Нема. От іде реакція. Далі нічого нема. Може, якщо швидко, так само. Тут нічого. Пройшов. Тут взагалі без проблем. ПМН-1 має зовнішнє металеве кольцо. Таке досить велике, відповідно, для пінпойнтера це не є проблема. Гаретовський пін. Мій особистий. Аналогічно йдемо. Тоже без проблем абсолютно. Наголошую, всі протипіхотні міни закопуються на рівні ґрунта, крім самої нажимної кнопки, на яку вже кладеться сам торф. Ґрунт і просто от маскується. Без проблем. Взагалі без проблем. Навіть носиком можна. Ну, це не проблема. Секундочку. Так, Квест Max. Той, що розділяє метали. Тобто, коли будете водити носиком, без проблем так само побачите. Ну і ПМН збоку чорна, зверху закальцовка, відповідно, буде в кольорі битися. Тобто без проблем ви цю ціль побачите. Як бачите, тут нічого нема. Тільки оцей момент. Так, що ще? А, є ще квест другий. Так само він без дискримінації реагує на все. Аналогічно от ми ведемо. Є. Вміст металу в ПМН-2 дуже-дуже трошки. О. ПМН-1 взагалі без проблем. Аналогічно. Я думаю, в даній ситуації будь-який пінпойнтер буде це бачити. Так, секундочку, я ще крону достану, бо не підготувався. Не взяв крони. Так, і наш український виробник, компанія Mars MD. Аналогічно. Чик. Ведемо. Нема нічого, нема нічого. Є. Ну, тут взагалі без проблем. Так само все одно це є допоміжна опція, скажімо так. Все одно сапер буде користуватися скубом. Там під тих 30 градусів, все як має бути. Він спочатку скубом наскублює. Ой, скубом кажу. Як він називається? Щупом, перепрошую, щупом 30 градусів кут. А коли знайшов якийсь об'єкт, тоді вже може використовувати пінпойнтер.
Якось так. Всім дякую за увагу.
Покажи міни.
А, точно, точно, точно. Так, перша. ПМН1. Без чеки. Навчальна. <laughs> Друга. ПМН2. Аналогічно. Без чеки. Навчальна. Дякую, дякую за увагу.